Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо чергування приголосних у прикметниках та прислівниках. Нагадаю, що українській мові властиве чергування приголосних звуків під час словотворення чи словозміни. Воно відбувається за певними правилами, деякі з яких ми й розглянемо сьогодні. Отже, під час творення форм вищого ступеня порівняння прикметників і прислівників приголосні г, з, зь, ж чергуються зі сполученням звуків ж, ч, а приголосні с, сь із щ. Як от, наприклад, вузький, вужчий, вузько, вужче, високий, вищий, високо, вище. Також під час творення присвійних прикметників із допомогою суфікса «ин» кінцеві приголосні твірної основи г, к, х чергуються із ж, ч, ш. Наприклад, Ольга, Ольжин, донька, доньчин, свекруха, свекрушин. Під час творення прикметників від іменників із допомогою суфікса «ськ» відбувається не тільки чергування, а й спрощення. Так, початковий приголосний суфікса спрощується, а кінцеві приголосні твірної основи чергуються. Г, Ж, З із З, К, Ч, Ц із Ць, Х, Ш, С із С. Наприклад, Париж – паризький, чех – чеський, юнак – юнацький. Але в цьому випадку треба пам'ятати про винятки. В українській мові є велика група запозичених слів, у яких не відбувається спрощення і чергування за цим правилом. Наприклад, герцог – герцогський, тюрк – тюркський, казах – казахський. Наразі в мене все, друзі. Принципи чергування приголосних у дієсловах ми розглянемо на наступних уроках. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!